Не тільки приватні підприємства, фабрики, заводи працюють над енергонезалежністю і над зменшенням витрат за електроенергію, а й державні підприємства, і, що особливо приємно, заклади вищої освіти. І зараз ми знаходимося на даху одного з корпусів Вінницького національного аграрного університету, які вже встановили сонячну електростанцію.
В рамках прикладних досліджень науковцями Вінницького національного аграрного університету проводяться роботи по оснащенню університету сонячними батареями як незалежним джерелом енергії. Особливо вони стали актуальними з початком в минулому році військових дій, тому що сьогодні стоїть питання не тільки енергетичного заощадження енергії, її використання, але і як такої незалежності, коли інфраструктура в Україні піддається ракетним обстрілам.
Цей проект реалізований Вінницьким національним аграрним університетом і стейкхолдером нашим Промавтоматикою Вінниця у рамках реалізації першого етапу прикладного дослідження, яке виконувалося за рахунок державного бюджету, розробка енергоефективного і ресурсоощадного обладнання для забезпечення енергетичної незалежності.
Під час будівництва цієї електростанції ми планували встановити сонячні модулі на рівній конструкції, на плоскій покрівлі. Але після аналізу ми виявили, що тут мембрана плаваюча, і будівництво призведе до негативних наслідків в майбутньому. Як технічне рішення встановити модулі на технічній конструкції, яка знаходиться неподалік.
Сонячна електростанція буде забезпечувати живлення лабораторії, і в тому числі, що дуже важливо, буде використовуватися як площадка для досліджень студентами саме роботи сонячної електростанції.